В обласному центрі відсвяткували День Святого Миколая. Згідно вірувань, Святий Миколай був багатою людиною і дбав про бідних людей. Найбільш ймовірно, що традиція дарувати подарунки пішла від відомого випадку, коли один збіднілий чоловік не міг забезпечити своїх трьох доньок приданим. Миколай, дізнавшись про це, вирішив допомогти. Протягом трьох ночей він пробирався до убогої хатини та щоразу закидав крізь вікно у кімнату, де ночували сестри, золото на придане для кожної з дочок. Сам він бажав залишитися невпізнанним. У Луцьку біля пам'ятника покровителя міста зібралися діти та дорослі, співали святкових пісень та розповідали вірші. Від муніципалітету до діток з обмеженими можливостями вирушили маленькі миколайчики. Це школярі-волонтери. Вони принесуть подарунки та радість майже сотні дітлахам. Привітав лучан зі святом і мер Микола Романюк.
Хочу побажати діткам, щоб збувалися всі їхні мрії. Вітаю дорослих. Я думаю, що саме краще побажання для дорослих – це щоб здоровими, щасливими росли наші діти, наші внуки, щоб пошвидше наступив мир в нашій країні.